Тонули ті танки, вони падали, тонули, були орки, погрузли в нашому чорноземі. Це неймовірні емоції, коли люди кажуть, а ми завтра повертаємося до Харкова, а ми післязавтра їдемо назад до Балаклеї. Полтавщина стала прихистком для багатьох тимчасово переміщених осіб. Наша рідна Полтавщина прийняла близько 200 тисяч переміщених осіб, і це один з найбільших показників по всій нашій Україні. В нас багато людей з Харківщини, багато людей з Луганщини і багато людей з Донеччини. Є також і переміщені з Херсону та Херсонської області. В нас область організувалася дуже швидко. Ми були таким достатньо великим транспортним хабом. Всі полтавчани, вони приймали всіх людей, ми збирали разом з ними допомогу. Я пам'ятаю, як люди організовувалися, вони чекали якомога швидше, щоб наші воїни звільнили їх рідні домівки, для того, щоб вони могли повернутися назад. І це неймовірні емоції, коли люди кажуть, а ми завтра повертаємося до Харкова, а ми післязавтра їдемо назад до Балаклеї. Ти бачиш щастя в людей. Все ж таки більше підприємств вони робили релокацію на Західну Україну, але були і ті, хто до нас переїхав. Наприклад, в Пирятин до нас переїхав м'ясокомбінат з Харкова, наприклад, в Кременчук попереїжджали ряд підприємств. Ми не можемо сказати, що це якась величезна кількість, да, таких великих, але все ж таки в нас теж вони є. Багато хто переїхав, нотаріуси, юристи, адвокати, там салони краси, невеличкі ресторани, і вони відкриваються, вони починають працювати на Полтавщині. Є багато людей, які вже в нас і залишаться. Я думаю, що як мінімум відсотків 20-30 людей, вони із тих, хто перемістився, вони залишаться. Тому що є люди, які беруть під викуп будинки, є ті, хто починають займатися там, ну, якоюсь бізнесовою діяльністю, хтось вже знайшов роботу і потрошку дивиться вже на те, аби придбати чи квартиру, чи будинок. Є, наприклад, на Миргородському районі приклад, коли аграрії з Херсона, які вирощували в теплицях овочі, вони почали їх вирощувати в Миргородському районі. Ну, тобто є багато людей, які дійсно, і вони, скоріш за все, в нас і залишаться.
Торговий центр поки не відновлюється, і я думаю, що навряд чи там буде торговий центр. Скоріш за все, ну, логічно було б, щоб там був, наприклад, пам'ятник жертвам серед мирних громадян, які загинули. Тому що наш Кременчук, він найбільше постраждав у Полтавській області, туди було найбільше ракетних обстрілів, і ну, от з 100% ракет, які рашисти цілили по Полтавщині, напевно, більше 40 були саме спрямовані по місту Кременчук, тому що він найбільша кількість промисловості, там найбільша кількість підприємств, заводів і, безумовно, що орки цілять саме туди. Гадячі, козацькі столиці, коли тільки орки почали заходити, вони заходили по старим картам, і в їх старих картах були там ряд мостів, які в них були помічені як мости для проходу військової техніки. А ці мости, як правило, вони були або старенькі вже, ну і там використовувалися виключно для легкового транспорту, щось вже давно було забуте, були там дороги в обхід. І от вони поїхали через ліс, вони поїхали по цим мостам, ці танки орковські попровалювалися, там багато що там заглохло. Ну, а місцевість там особлива, там дуже багато, там один з найкращих чорноземів в Україні, а як ви знаєте, то чорнозем, а ще й весною, він стає непрохідним таким болотом. Ну і от вони там тонули ті танки, вони падали, тонули. І багато з тих танків вони там загрузли в нашому гадяцькому чорноземі. Ну і потім наші аграрії доставали їх тракторами. Ну і після цього і з'явився такий термін, як гадяцьке сафарі. Навіть є відома марка, там, де намальований трактор, який витягує рашистський танк.